Михайло Івановичу, сьогодні стало відомо, що в міських автобусах, які належать ПрАТ АТП, водії почали попереджати пільговиків, що з 1 квітня вони будуть їздити за гроші. Чи законні такі дії перевізника?
Ну, зразу хочу сказати, що дії повністю протирічать чинному законодавству. Згідно статті 37 Закону України про автомобільне перевезення і згідно правил перевезення, ніхто не має права забороняти пільговим категоріям пасажирів їздити безкоштовно. Хочу сказати наступне, що в ланцюжку перевезення два особливих такі елементи є. Це відносини між людиною, яка хоче їхати, і перевізником, і відносини між перевізником, міською радою, яка забезпечує фінансове забезпечення, робить фінансове забезпечення системи перевезення. Перевізник не має права, згідно цього законодавства, відмовити пільговику зайти в автобус і їхати безкоштовно. Його право тільки здійснювати перевезення і фіксувати кожного пасажира для того, щоб потім звернутися до міської ради з претензією в разі неправильності там виконання фінансових розрахунків. Тобто в цьому питанні немає майже дискусії, тому що відносини між Шепетівською міською радою і перевізником – це зовсім інше, ніж відносини між перевізником і пасажиром. Минулого року ми відшкодували більше як на 4,5 мільйони коштів за пільгове перевезення. Плюс до того перевізник, зокрема ПрАТ АТП, відсудив у міської ради за попередні роки ті гроші, які він вважає, що були незаконно йому недоплачені, 3,5 мільйони. І на сьогоднішній день він має достатньо коштів для того, щоб забезпечити нормальне перевезення. В разі, якщо, <clears throat> наприклад, перевізник вважає, що він має якісь права, міська рада їх порушила, він повинен, згідно чинного законодавства, в законному порядку звернутися до суду, як він робив це до цього, попередні роки, і продовжити перевезення, а в результаті судового розгляду будемо виясняти, хто мав і за що мали йому доплатити. Міська рада має вже досвід судів з АТП, в яких АТП частково виграє суди і повертає собі недоплачені, як вони вважають, на їх розсуд гроші. Ну, інше питання, скільки і як, це зовсім інше питання, але дії ці є однозначно незаконними, і не пускати людей до автобусів або вимагати з них гроші за перевезення ніхто не має права.
Михайло Іванович, що робити пільговикам, якщо будуть випадки вимагання грошей з людей пільгових категорій?
Ну, перше, я ще хочу раз повторити, ніхто не має права з пільговика вимагати гроші. Випадки всі, де буде порушено чинне законодавство, люди повинні фіксувати і звертатися до нас, до міської ради. Перше, це в приймальню міського голови, де буде людина відповідальна за прийом даних звернень. Другий варіант, можна звернутися на другий поверх в управління економічного розвитку, де є безпосередньо відповідальна особа, яка збирає всю інформацію щодо перевезень або порушення в галузі перевезень. Треба обов'язково написати заяву, тому що, порушуючи закон, перевізники порушують ваші права. Для того, щоб ми могли їх відстояти, нам треба письмові підтвердження цих порушень, для того, щоб потім перед законодавством відстоювати територіальну громаду.